Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними гранатами. Тільки гранати, ніяких інших камінчиків немає. Вага сережок 4,8 грами. Центральний гранат 9 на 7. Розмір поверхні 16 на 12 мм. Маленький гранат 1 мм. Англійська застібка. Штифт занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Вартість сережок 2400 гривень. Срібний комплект з натуральними сапфірами та кубічним цирконієм. Сережки та підвіска. Сережки. Розмір поверхні 14 на 9 мм, сапфір 7 на 5, кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 4,3 грами. Англійська застібка. Штифт занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Сапфір насиченого темно-синього кольору. Підвіска 21 на 9 мм, сапфір 9 на 6, вага 2 грами. Вушко. І зворотнього боку. Підвіска йде без ланцюжка, але якщо комусь потрібно, підберемо. Комплект виглядає дуже вишукано, елегантно. Навіть спочатку, коли я його побачила, подумала, що це комплект у золоті. Так вишукано він виглядає. Додатково вкритий ще не тільки білим, ще й жовтим золотом. Вартість комплекту 3500 гривень.
Стильні срібні сережки з натуральними танзанітами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 30 на 6 мм, танзаніт 6 на 4, кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 5 грам. Насичений колір у танзаніту. Незвичайна така модель сережок. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Вартість сережок 2400 гривень. Срібні сережки з натуральними блакитними, білими опалами та шпінеллю. Розмір поверхні 15 на 11 мм. Блакитний опал 9 на 7, білий 5 на 3, шпінель 1 мм. Вага сережок 4,2 грами. Блакитний опал – це дуже рідкісне явище на ювелірних просторах. Тим паче він такий немаленький. Англійська застібка, занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Вартість сережок 2400 гривень. Срібні сережки з натуральними ларимарами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 30 на 12 мм, ларимар 10 на 8, кубічний цирконій 1 та 1,5 мм. Вага сережок 5,8 грам. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Ларимар також не дуже часто зустрічається, тим паче в ювелірній якості. Бачимо, що кожен камінчик має свій певний малюнок. Комусь ларимари нагадують море, комусь блакитне небо.
Вартість сережок 2250 гривень. Срібний комплект з натуральними рубінами та кубічним цирконієм. Сережки та підвіска. Сережки. Розмір поверхні 17 на 15 мм, рубін 5 на 3, 3 на 2, кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 4 грами. Англійська застібка, трішечки занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Рубіни насиченого кольору, гарної якості. Підвіска. Розмір поверхні 24 на 15 мм. Параметри камінчиків такі самі: 5 на 3, 3 на 2 та 1 мм. Вушко і зворотнього боку. Ланцюжок 45 см, застібка, карабін. Вартість комплекту 3500 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!